Всім привіт! Сьогодні я до вас зі своїм невеликим замовленням з Makeup.ua. Для початку взяла ось таке мило, покажу вам Dolce Vero Tiramisu. Це запаска, тут 500 мл, біля 30 гривень коштувало. Це непогана ціна, зараз мила коштують набагато дорожче. Далі для проби колись давно брала, не пам'ятаю, подобалось, не подобалось, було дуже багато ароматів. Vital Charm, така гарна картинка, Caribbean, острів Карибський, 200 мл, всього 12 десь гривень коштувало. Мені здається, я пам'ятаю, що мені цей аромат подобався. Знову спробую, вам розкажу, але всього 200 мл. Мило, яке мені неймовірно сподобалось, неймовірно приємний аромат, теж Vital Charm з жасмином і лемонграсом. Стоїло 500 мл також дуже бюджетно, 30 гривень десь, ну, але за таку упаковку хороша ціна, десь біля 35. І аромат жасмину, лемонграсу дуже квітковий, дуже приємно пахне. Надіюсь, не буде сильно сушити руки. А далі я взяла цілу серію, була 20% знижка на саме цю серію від L'Oreal Elseve. Спробувати шампунь взяла. Деякі шампуні мені від L'Oreal підходять, деякі ні. Так, спробую аромат. Дуже приємний аромат. Надіюсь, мені підійде. А брала я тому, що десь в подруги пробувала ось такий крем денний з SPF 20. Теж йшов по скидки, десь біля 200 гривень коштував. У мене повністю закінчився догляд за обличчям. Користуюсь зараз тільки від Yves Rocher. У мене є дуже сильний густий крем, мені потрібно було щось на день. Така гарна скляна баночка. І пам'ятаю, що цей крем дуже добре працював. І в компанію до нього взяла, теж було біля 200 гривень, крем для шкіри навколо очей. Ось такий тюбик, ніколи не пробувала. По відгукам було непогано. Спробуємо, буду вам розказувати. Буквально до 30 гривень дві ось такі масочки, теж були акційні. Ну, нині маски просто таке, знаєте, разове задоволення, яке дає ефект на день, якщо це з таких бюджетних. Воно трошки вирівнює кожу лиця і трошки вона стає кращою. По відгукам мені допомогла від Image, випадіння волосся зупинилось, але хочу ще спробувати, дуже хороші були відгуки по-українськи. Ось такий натуральна олія проти випадіння волосся. Тут я взяла зразу велику баночку, були гарні відгуки, що добре росте волосся. Буду пробувати, ну, вже через більш такий довгий час вам розкажу.
Як завжди, взагалі мені потрібно було робити замовлення, вже потрібно краситись. Ой, тут трошки бульки. Ось такий окисник і краска безаміачна Бібікос, одна з найкращих красок. На даний момент у мене відтінок 766. Відтінки час від часу міняю. Зараз ви бачили в попередніх відео, який він у мене. По акції взяла ось такий маленький Батіст Tropical. А великий взагалі коштує вже 200 гривень, тому вирішила поки що такий, щоб мати хоча б зараз іду в офіс, і дуже сильно жирніє голова. Я думаю, в зв'язку з тим, що постійно виключають світло і великі перепади температур. А мені потрібно зробити такі міні-подарунки, скоро буде. Завжди беру в них ось таку сіль. Вона йде в такій гарній упаковці, взагалі так гарно виглядає і до подарунку завжди актуально. Взяла з різними ароматами, кольорами, дуже класно. Також з такою ціллю взяла ось таке мило. Воно неймовірно пахне, від нього пахло вся коробка. Гарне таке оформлення. Теж, якщо добре пам'ятаю, від Charm, тільки тут трошки відкрилось, тут підклею і теж буде як до подарунка гарний презент. Хотіла взяти, колись вам показувала такі величезні бомби для ванни від Dolce Vero. <laughs> Зараз вони стали супер маленькі, майте на увазі. Ну, я розраховувала на таку бомбу, а вийшло ось таке. Хотіла до подарунка велику бомбу для ванни. Ну, нічого, буде Лізі, вона буде дуже рада. Вона таке любить. І далі взяла по відгукам, хотіла дуже карбокситерапію. І по відгукам взяла ось таку. Тут 30 мл і 30 мл, активатор, сама маска. Будемо пробувати, теж дуже гарні відгуки. І ціна до 300 гривень, має вистачити надовго. Подивимось, спробуємо. І поставили два подарунки. Ось таку маску. У мене вона була дуже класна, рекомендую, дійсно дуже добре відбілює шкіру і очищає шкіру, така глиняна. І ось таку, я, по-моєму, цю компанію хотіла якраз попробувати заказати догляд, але не ризикнула. Якщо ви пробували, напишіть, сироватка. Спробую, якщо сподобається, можливо, навіть візьму. Ось таке невелике замовлення від Makeup. Пишіть, що ви там замовляєте. Рада була бачити вас на каналі. Поставте вподобайку, якщо сподобалось відео. Всім па-па-па-па!